Егегей, ребята, це огляд Call of Duty Black Ops 7. Всі хейтять зараз цю гру, а в мене особисто інакша думка, і давай я тобі спробую довести свою альтернативну точку зору. Я почну з плюсів, розкажу, що мені сподобалося, але нахвалювати я цю гру також не буду, в мене є до неї певні претензії і скажу їх у другій частині відео. Ех, на жаль, зараз на етапі монтажу я бачу, що сталася халепа. Я випадково видалив усі файли з Black Ops 7. Справа в тому, що в мене нещодавно з'явився MacBook, і macOS для мене це нова двіжуха. Раніше я користувався старим ноутом на Вінді. І ну блін, ну ось так, але experience та залишився дуже великий, тому я викладу зараз свої мислішки на фоні геймплею в BF6. А в доказ того, що я не натрендів, що в мене є experience, я тобі зараз вальну тут десь якось у відосі, від міні-відосик, який я записував для друга чисто з телефона, що я там пушку за бету забрав у Black Ops 7. Давай почнемо з плюсів. Зброя. Вона відчувається шикарно. Як вона себе поводить? Кожна зброя відчувається по-різному, різна віддача, різна поведінка взагалі. А реєстрація влучання – це взагалі сок. Я не знаю жодної гри, де мені було б так приємно шмаляти в ворога. Ну, хоча в принципі ти скажеш, це ж вже було, і будеш правий. SBMM. Цього разу в Call of Duty Black Ops 7, я так розумію, його приберуть або повністю, або частково. На беті був окремий режим, де його не було, я грав, і ти знаєш, ну, або це вони там щось підкрутили, або це так воно і буде. Ну, мені гралося набагато приємніше. Тобто, ні, я не розвалював прямо всіх, но не було такого, що спочатку мене бананять, або навпаки, спочатку я, а потім мене. Тут, блін, є якась інтрига, якось ти прям, ну, більше ж сенсу навіть грати. Я спочатку навіть подумав, може це боти? Ні, потім я зрозумів, що точно ні, бо вони за мною ганялися, намагалися там помститися в певних випадках. І я точно розумів, ні-ні-ні, хлоп'ята, це реальні люди. Карти – це насправді і величезний плюс, і величезний мінус, але тут для кожного буде ситуативно. Стосовно мене, величезний плюс полягає у тому, що вони дуже вдало граються позиційно. Ти можеш навіть купити цю гру десь там через півроку після релізу, і ти, ну я тобі точно кажу, десь там через 2 недільки ти зрозумієш кожний куток, звідки хто там виходить, позиціонку, ти будеш розуміти. Бо бувало таке, і мені здається, наприклад, в MW3, в Cold War були такі карти, де може супротивник на тебе вискочити, ну, взагалі зненацька, і тобі там і туди, і туди, і туди треба дивитися, і це вже трішки, ну, в якийсь рандом виявляється. А тут, мені здається, грати з головою якось так більш спортивно, більше шансів. Дуже гарна менюшка ще в грі.
Можливо, для когось це буде не так, але мені подобається мінімалізм цей, мені здається, дуже вдала ідея, особливо для футуристичного шутеру. Ще в грі, ну просто дуже гарна кастомізація. Ну, зі зброєю то все зрозуміло, ружбайки завжди можна було крафтити у Call of Duty, і прям по-різному. А я тобі ось хочу розповісти наприклад, за перки навіть. Ти можеш там, є такий перк, ну, здається, це перк, дрончики. Ти встановлюєш станцію з дронами, і вони розлітаються і шмаляють по супротивникам. І ось дивись, ти можеш кастомізувати з часом так, що вони швидкіше запускалися. Там, здається, аж два рівня кастомізації, але, можливо, я помиляюсь. Крім того, ти можеш кастомізувати навіть серії вбивств. Вони там можуть довше тривати, швидкіше відбуватися, на більшій площі там щось взриватися. Блін, здавалося б, це така дрібниця насправді, але мені здається, це буде додавати додаткового стимулу, ну, грати, прокачувати це все. І ну, я дуже сподіваюся, і скоріше за все так воно і буде, вони не зроблять це якимось там прям гріндом, це буде досить швидко, це як такий приємний бонус, ну, приємно це відкрити. Зараз я тобі ще скажу окремі речі з цієї двіжухи, які мені сподобалися. Наприклад, невидимість. Я вважаю, що це було дуже вдале рішення додати у цей шутер таку фішку. Тому що ну якраз футуризм, і воно сюди дуже підходить і дуже файно грається. Це ну, надзвичайно весело, коли ти невидимий зайшов там десь з флангу або в тил і починаєш шмаляти ребятішек, і воно кайфово. Але дуже добре, що воно в балансі, тобто це не мета, ну, там ти не будеш півкатки бігати невидимим. Вибір спеціалізації – це взагалі якась окрема двіжуха, на яку треба робити відео там <laughs> на хвилин 5-10, тому, можливо, буде на майбутньому на каналі. Там дуже багато можна чого міксувати, якщо ти береш вміння з однієї когорти, то тобі там ще додається який буст. Якщо там певним способом їх міксуєш, то може там і ще й такий буст додатися. Ну, прикольно, прикольно. Багато хто сказав, що йому якось там не зайшло відпригування від стін. Слухайте, мені дуже зайшло, наприклад. Ну, може і можна було б як-то там міксанути, щоб воно було аля як у Titanfall 2, але, ну блін, ну тут так зробили, воно також прикольно, ти можеш так вилітати з-за кута якось так несподівано. Мені дуже сподобалося, коли я бачу на другому, ну, може це навіть третій поверх, скоріше за все другий, достатньо високо стоїть ворожий піхотинець. Я такий біжу, і я просто цим прыжком одразу оп, і на другому поверсі. Це так якось, ну так футуристично, так цікаво, ну, не як скрізь. Ні, стривай, ти не зрозумів.
Ти просто уяви, на другому поверсі стоїть чувак, він там кудись відволікається, щось там дивиться в інший бік, ти біжиш і просто з землі на другий поверх цією фішкою підлітаєш з допомогою цього відпригування, і там його добиваєш. Ти уяви, як це епічно. Ще в мене були такі випадки і не один раз, а я, до речі, ламер, тому <laughs> якщо граєш круто, то в тебе буде частіше. Коли я прямо відпригую і в цьому прыжку когось добиваю, це також прикольно, ну блін, я не знаю, чи буде це якоюсь там фішкою мувменту в плані скілу, що так буде легше там, ну, дурманити супротивників, але це уж точно епічно. Стосовно епічності було ще дещо, і це добивання, коли ти якби береш у заручники, нібито як у Black Ops 6, потім кладеш гранату за спину і даєш пинка під сраку. І він потім зривається, да? Блін, ну це було яскраво, я тобі скажу. А, ще диви, на мій погляд, незаперечуваний плюс – це як виглядають ружбайки. Ти розумієш, вони якби футуризм, но при цьому вони виглядають так, що воно і трішечки, буквально трішечки іграшково, і це додає якусь таку нотку цікаву у зовнішній вигляд. Але і в той же час дуже реально, я прям дивлюся на це, і реально, да, дуже файно виглядають ружбайки. Ну, мені, наприклад, гани в Halo, ну, щось не дуже подобаються, бо вони якісь, ну, взагалі от зовсім іграшкові. Там, мабуть, 80% іграшковості і 20% такої футуристичності. А тут, мабуть, 90% ну, такої футуристичності і буквально, може, там 5-10% такої гарної іграшковості, розумієш, воно прям дуже, дуже круто. Ух, ще я кайфанув від зовнішнього вигляду персонажів. В мене прям на беті було декілька прям найулюбленіших персонажів. Прям дуже гарно виглядали. І ще досить багацько таких, ну, просто нормальних. І буквально там декілька, які, ну, особисто мені не дуже сподобалися. Дуже сподіваюся, що вони прям у цьому ритмі і будуть продовжувати. Мені дуже сподобалася швидкість мувменту у цій грі. Мені не дуже подобається, коли в шутерах ти біжиш, наче тобі петарду в сраку засунули, і ти оце отак от просто на якомусь нітро біжиш. Це якось нереально виглядає. А тут він і не повільний мувмент, і не зашвидкий. Тобто ось саме так, як треба. І ще мені насправді дуже сподобалося, що оцей спринт, коли ти там ружбайку, ну як в МВ3 догори задирав, тут це трохи інакше, ну суть не в цьому. Оцей спринт – це додаткове там якесь додаткове вміння. Це мені подобається, бо ти от прям можеш вибрати. Ти або швидко бігаєш, або щось там інакше. Ну, мені здається, це плюс, хоча, знову ж таки, багато хто це хейтить. А напиши, як тобі більше подобається, як з петардою в сраці, як в МВ3 бігати, чи ось такий більш, більш звичайний реальний мувмент. Ну і ще, як мед на печиві, я хочу додати таку фразу.
Досить небагато, як на мій погляд, зараз є шутерів у футуристичному стилі, і які є, вони, ну, насправді не всім зайдуть. Наприклад, мій улюблений це, мабуть, Titanfall 2. Але ж, ну, друже, ну там же графіка, вона не та, вже вона, ця гра не підтримується, контенту додаткового немає. І мені здається, що Call of Duty Black Ops 7 це буде, ну, просто ковток свіжого повітря, ковток солодкого меду, розумієш? Ну і тепер давай плавно переходити до мінусів. Якщо для мене футуризм це плюс, тому що, ну, дивись, нащо мені зараз якась нова Modern Warfare 4, якщо в мене є Battlefield 6. І, наприклад, мені не дуже зараз хочеться якоїсь другої або першої світової війни, бо я можу ще Battlefield 5 та перший пограти, можу пограти в Call of Duty World War 2. Ну, в принципі, поки мене це влаштовує. А от чогось футуристичного, більш-менш нового, для мене, ну, немає. Але для багатьох чомусь цей жанр, цей сеттинг не подобається, тому, можливо, для тебе це буде мінус. Другий мінус – це карти. І такий оп, а я ж казав, що це плюс. А ось дивись, тут якийсь такий і плюс, і мінус. Плюс в позиційності, як вони граються, а мінус, ну, мабуть, в їхньому зовнішньому оформленні чи що. Для мене, по-перше, вони якісь моментами запусті. Таке враження, що там у майбутньому, буквально там через 20-30 років, люди взагалі не сміття не кидають, куди там не попадя, і таке інше. Дуже якісь вони стерильні, у приміщеннях якось дуже мало всяких штук, якось воно виглядає занадто стерильно. За це мені, до речі, не дуже сподобалася серія Halo. Ну от, я грав, правда, тільки в Halo Infinite. До речі, ще такий прикол. Хочу сказати, що мені дуже сподобалася з бети карта, дії якої відбувається в Японії. Вона мені, по-перше, і візуалом сподобалася, і позиційно вона мені, ну, найбільше сподобалася, ну, прям, прям кайф. Ще такий момент, не впевнений, що я це зняв, але в мене в одному і тому самому місці, що на плойці 5, що на Xbox Series S, була в одному місці піксельна тінь. На боксі S так взагалі дуже піксельна, але і на плойці 5 була піксельна. Ну, мені здається, що це був момент бета-тесту, мені здається, що вони це точно виправлять. Що б я, можливо, хотів би змінити? Ну, звичайно, трішки карти я б змінив, якось зробив би їх більш реалістично виглядаючими. Футуризм треба, але якось трішки більше реальності додати. Також я би, може, попрацював би ще за мувментом. Можливо, треба було б додати все ж таки якийсь там короткий біг по стінам, може якийсь там лайтовий джетпак, щось в такому дусі. Що я можу сказати? Враження в мене наступні. Геймплей м'ясний, зрелище і видовище є, Це колда, все на місці, все як треба. Єдиний нюанс стосовно карт, але не критичний. Вони, ну, трішечки якось виглядають іграшково, трішечки нереально. Ось я дивлюся на це і ну не вірю, не вірю. В Battlefield 6 я прям вірю, а тут ну якось, ну майже вірю, але ні. Ну і мій вирок. Ти знаєш, гра гарна. Єдине, що мене завжди бісить, якого біса вона так багато коштує? Чому так дорого, блін? Через Україну на PlayStation 3400, через Японію на Xbox 2600. Якщо чесно, і то, і інше, це просто, ну, до чорта. Мені б хотілося б там, ну, тисячі півтори. Але, якщо чесно, в мене зараз якесь дуже надто велике збудження на ігри, і, мабуть, я все ж таки візьму, але я хочу зачекати, ну, може, до Чорної п'ятниці, там зовсім трішки треба зачекати з того моменту, як вона вийде, може до Нового року, може будуть якісь знижки, може щось там у них по продажам не піде, ну не знаю, блін, хотілося б, ну, подешевше. Коротше, в цілому, як на мій погляд, Black Ops 7 не ідеал, але потенціал є. Я кайфанув, погравши на беті, може, якщо ти даш грі шанс, кайфанеш і ти. Що ти думаєш стосовно Black Ops 7? Напиши в коментарях, як тобі, якщо ти грав, або якщо не грав, то просто своє бачення. Хотів би бачити порівняння Black Ops 7 та Battlefield 6. Я от думаю, якщо б взяв я все ж таки Black Ops 7, то, мабуть, треба порівняти, так, блін, цікавенько було би. Якщо ти хочеш бачити багато контенту по Black Ops 7, став лайк, лишай комент, до речі, на всі коменти я відповідаю обов'язково. Чим більше буде лайків і коментарів, тим більша вірогідність, що я все ж таки розкошелюся і куплю цю гру та буду робити по ній багато контенту. Якщо тобі сподобалося відео, підписуйся на канал, я взагалі планую робити багато контенту по самим різним шутерам. До речі, можеш написати в коментарях, а який жанр взагалі ігор, ну, подобається саме тобі. Граєш ти лише в один, або тобі цікаві різні, бо, наприклад, мені, ну, дуже цікаві шутери, але є також дуже цікаві соулслайки, бо ці два жанри, знаєш, кидають такий виклик. Крім того, я люблю якісь там історії, дуже там цікавенькі, люблю дивитися на пейзажі, на графу. Коротше, мені подобається все, от як тобі взагалі? І що б ти хотів більше бачити на каналі?